Ще один помідор до вашого огляду. Це помідор, який ми вже вирощуємо декілька років, який у нас прижився. Це помідор Асвон. Скажімо так, кругловатий помідор, гарного середнього розміру. Дуже люблять його люди брати на закрутки. Цей рік він витримав, скажімо так, з десяти балів на шість. Його потенціал набагато більший, але все одно він наростив дуже багато помідор. Посередньо витримав хвороби. Дуже врожайний, досить смачний. Має ось таку гарну форму. Більшість помідора рветься з плодоніжкою, але вона легко відривається. Вегетативну масу наростив дуже велику, але цьогорічні погодні умови і на нього досить сильно вплинули. У нас же тут теж десь третя виборка пройшла. На помідора ще є дуже багато. Тепер саме головне його берегти від фітофтори. Бо так як температура сьогодні опускалася до п'яти градусів вночі, то фітофтора вже на порозі в нас. Досить має гарні грона. Ну, помідор на гронах, скажімо так, нерівномірний. Від більшого до меншого, не всі однакові, як в деяких гібридах. Але в загальному досить, досить класний помідор. Кажемо, вирощуємо вже його декілька років. Коли гарно достигне, то має досить насичений червоний колір. Не знаю, чи передасть вам так камера гарною. Дуже темний і насичений. В цьому році рвемо його таким не дуже ще достигненим, тому що попит є, обриваємо його в такому стані. Помідор двохкамерний, досить твердий, але дуже сочний, дуже гарний всередині. Зараз ми виміряємо брікс. Брікс даного помідора на рівні п'ятерочки. Дуже погано фокусує. Ось, було видно.
Смак кисловатий, можливо, так вплинув цей рік. Так що даний помідор більше на закрутку, як на мене, ніж для споживання у свіжому вигляді. Так що, кому цікавий даний помідор, пробуйте. А від вас чекаю підписок, лайків і всього вам найкращого.